Добрий день. Е, Вітаємо глядачів нашого каналу. І е, сьогодні я, Артем Юр'єв, продакт-менеджер компанії Лімагрейн по ріпаку озимому, зерновим культурам. Е, Так само зі мною сьогодні присутній колега Ярослав Скаковський, регіональний продакт-менеджер по західній частині України. І сьогодні ми втрьох будемо говорити про ріпак у форматі е, такого е, проєкту «Спитай у A I». Зазвичай ви нас звикли бачити на фоні, на фоні полів, на фоні рослин, але сьогодні ми знаходимося у студії і в такому живому спілкуванні будемо говорити про ріпак.
А ви запитаєтесь, де третій? Третій у нас сьогодні буде віртуальний співрозмовник, це штучний інтелект, який живе в ноутбуці.
Отже, давайте починати наше шоу. І для початку давайте познайомимось з нашим третім співрозмовником. Привіт, A I. Мене звати Артем. Разом зі мною знаходиться мій колега Ярослав. І сьогодні ми з тобою будемо говорити про таку культуру, як ріпак озимий. Отже, представся, будь ласка.
Привіт, Артеме. Привіт, Ярославе. Мене звати A I. Я ваш віртуальний співрозмовник у шоу «Спитай у A I». Дуже рада бути з вами і готова говорити про все, що стосується ріпаку озимого.
Дуже класно. Сьогодні у нас буде багато питань по ріпаку озимому. І ми з тобою будемо, я сподіваюся, вести дуже-дуже цікаву розмову. Скажи мені, будь ласка, A I, ти коли-небудь бачила ріпак?
Отак уявляю його дуже добре. Ріпакове поле – це яскраве жовте море, яке виглядає просто неймовірно. Сонце, вітер і ці квіти – справжня краса українських ланів.
A I, дуже, дуже мені сподобалось, що ти орієнтуєшся в такій культурі, як ріпак. Але перш за все, щоб побачити ріпак в полі, нам треба зробити що? Правильно, треба його посіяти.
Щоб милуватись ріпаком у полі, спочатку треба його посіяти. І зробити це правильно, у вологий ґрунт, у відповідний термін і з надійним гібридом. Тоді результат буде не тільки гарним, а й прибутковим.
Дуже в тебе класна відповідь і послідовність. Отже, давайте дійсно послідовно піднімати кожне критичне питання, і ми почнемо, напевно, з термінів посіву. A I. Отже, перше питання до тебе. Скажи мені, будь ласка, коли в Україні необхідно сіяти ріпак?
В Україні ріпак озимий зазвичай сіють із кінця липня до середини серпня, але все залежить від регіону і наявності вологи. На півдні починають раніше, щойно з'являється шанс зловити дощ. У центрі та на заході більше орієнтуються на оптимальні агрономічні строки.
Е, <laughs> супер, мені, ну, твоя відповідь трохи така неочікувана, да? Бо зазвичай у нас всі аграрії, які, ну, от якщо ми там з ними говоримо, дуже часто кажуть, що треба ріпак сіяти, як книжка пише, там десь середина серпня. Да? Але е, в умовах України ми знаємо, що, що в нас є лімітуючий фактор, як волога, і відповідно, якщо дуже хочеться, да, вологи немає, то аграрії що роблять? Вони сіють десь в кінці липня. Книжка так не рекомендує, це не, не є якби такими оптимальними термінами для посіву ріпаку, але при таких ранніх термінах посіву ми сіємо ріпак, ми ловимо вологу, а вже потім балансуємо його розвиток, наприклад, ріст регуляторами. Що ти думаєш?
Я навіть, Артем, доповню, що A I дуже підкована жінка по ри- вирощуванню ріпаку, але, на жаль, в Україні вже такі терміни, як липневі, не актуальні і дуже мало таких господарств, які сіють в липні. Зараз, навпаки, дивлячись на кліматичні умови, всі терміни зміщаються на місяць вперед. Я би сказав би, що наші терміни у двадцять п'ятому — двадцять шостому сезоні ріпаку будуть десь, десь середина, середина серпня і навіть туди аж під вер-, під вересень. Тому є різні площі, хтось сіє п'ятсот гектарів, може посіяти собі там за чотири дня, хтось сіє п'ятдесят тисяч. Але навіть ті, хто сіє п'ятдесят тисяч, ну, я не бачу такого, щоб в липні розпочинали ріпак.
Ну, слухай, ну ти з Західної України, у вас там такої, напевно, проблеми, як волога, практично немає. Ну, хоча інколи може бути. Напевно, про такі більш ранні, ультраранні терміни посіву це є проблематика південної частини України, бо їх дуже сильно і часто припікає, да, як то кажуть. Тому вони вимушені сіяти в такі ультраранні ранні терміни посіву, там всередині липня, на початку там якогось серпня місяця, а потім дзвонять до нас, кажуть, а що робити, він вже в серпні місяці, там такі дерева стоять, що з ним робити? Тому, напевно, давай перейдемо правильно е, до такого наступного логічного запитання, е, які гібриди е, сіяти в той чи інший термін. Тобто, які гібриди краще підходять для раннього терміну посіву, які гібриди краще для пізнього. Яка різниця там, чи є взагалі різниця між е, осіннім розвитком тих чи інших гібридів?
Я зрозумів, A I значить з півдня, і вона в себе сіє там в липні місяці.
Ну да, вона може бути де завгодно. Да. Отже, наступне питання, A I, до тебе. Е, якщо ми вже говоримо про терміни посіву і про вибір гібридів, е, чи має значення, наприклад, які гібриди сіяти в ранні терміни посіву? І так само, чи має значення, які гібриди сіяти в пізні терміни посіву? Що ти думаєш про це?
У ранні строки краще сіяти повільні гібриди. Вони не переростають восени. А от у пізні строки, навпаки, потрібні швидкі гібриди, які швидко формують кореневу систему і вегетативну масу, щоб встигнути підготуватись до зими. Це суттєво впливає на виживання й урожайність.
Е, супер. Я не очікував так.
Чесно, я в шоці просто від її відповіді. Дуже чудово все сказала. Єдине, що я хочу доповнити, що все ж таки, повторюся, може, що не всі гібриди можна сіяти в ранні терміни, і їх дуже мало на ринку, тих гібридів, які повільно дуже вегетують з осені. Бувають ситуації, коли трішечки не нас неправильно слухають і підбирають середньоранні гібриди, і потім є проблема з рострегуляцією, вони переростають і дуже тяжко входять в зиму. Також в зимі вони дуже себе погано відчувають і по весні скидають дуже багато вегетативної маси.
Сто відсотків, да, треба дивитись, коли ми сіємо ріпак, да, бо, як ти кажеш, дуже часто такі виникають питання. Ми кажемо, наприклад, є такі гібриди для раннього терміну посіву, є такі для пізнього терміну посіву, да, і потім ми бачимо інколи, що, наприклад, в липні місяці сіють самі швидкі гібриди, і потім в середині серпня питають, що з ними робити, да, бо вони переростають. Да, і так само навпаки, да, десь в вересні, якщо ми говоримо, наприклад, уявно про південь, там навіть є такі вересневі посіви, да, і, наприклад, це відносно вже пізні посіви, і коли сіють в такі пізні посіви, наприклад, повільні гібриди, а в нас осінь така помірна, вони, відповідно, розвиваються теж, або проблема з посухою, або пізні там сходи теж можуть бути. І, відповідно, повільні гібриди в пізніх термінах, вони банально не встигають там сформувати оптимальну вегетативну масу. І який би там гібрид гарний не був, але отакими моментами, неправильним його розміщенням з точки зору термінів посіву, ми його якби трохи обмежуємо. Да, і, відповідно, можуть потім з'являтися такі питання, як, як перезимівля, да, тобто неправильне формування вегетативної маси, кореневої системи. Да, тому е, треба обирати дійсно ті гібриди, які відповідають тим чи іншим термінам посіву. Давайте підсумуємо. Бажано сіяти, розподіляти гібриди по термінам посіву. Є гібриди для ранніх термінів посіву, є гібриди для пізніх термінів посіву. Але в якості виключення, якщо в нас складаються умови так, що ранній гібрид, швидкий гібрид, ранні терміни посіву, ну, вийшло так, то ми е, маємо знижувати норму висіву. Другий момент, на який ми маємо звертати увагу, це вчасна ріст-регуляція. І особливо перша ріст-регуляція буде мати максимальне значення на формування там вегетативної маси.
Так, і в максимальних дозах, вибачаюсь, переб'ю тебе, да, в максимальних дозах.
Е, і в максимальних дозах. Да, тоді ми якось зможемо збалансувати осінній розвиток таких швидких гібридів в ранніх термінах. І навпаки, якщо ми сіємо, наприклад, повільний гібрид в пізні терміни, або в нас умови складаються так, що ми посіяли наче в оптимальні терміни, щось вологи не було, от як минулі роки, да, багато хто посіяли, вологи не було, і відповідно сходи ми отримали, <laughs> наприклад, в жовтні, в жовтні місяці. Да, то в таких умовах треба їх, ну, дійсно підтягувати. Тут буде вже трохи важче, але в таких умовах, напевно, буде доцільно його чимось підживити, підживити, да, дати йому якийсь там стартовий такий толчок, щоб він за короткий проміжок залишкового часу до зими встиг сформувати оптимальну вегетативну масу до настання зими.
Підживити, підживити, так. Так, згідний повністю.
A I, хочемо почути твою думку. Як ти думаєш, якщо ми говоримо про ранні терміни посіву, які гібриди ти можеш порадити відповідно для ранніх термінів посіву?
Для ранніх термінів посіву рекомендую гібриди з помірним темпом осіннього розвитку, які не мають схильності до переростання. Наприклад, Ел Ге Арнольд, він добре збалансований, не витягується і підходить саме для таких умов.
Дуже дякую за відповідь, вона нас повністю влаштовує.
Навіть нема що додати.
Да. У нас здебільшого присутні швидкі гібриди. І, як правило, селекція взагалі всіх компаній, селекція ріпаку озимого, вона рухається до того, щоб все-таки виводити більш швидкі гібриди. І тому дуже часто, коли стають умови там раннього посіву і потреби в повільних гібридів, їх дійсно не так багато на ринку. Але в нашій лінійці є декілька гібридів, які ми можемо порадити більш на такі ранні посіви, які плюс до помірного осіннього розвитку, більш повільнішого в порівнянні з іншими нашими гібридами, так само ще будуть гарно реагувати на ріст регуляцію, тобто якраз на оці балансуючі елементи осіннього, осінніх робіт. Тому, якщо ми говоримо про гібриди компанії Limagrain, перш за все, це дійсно, як відповіла A I, це ел джі Arnold. Раніше в нас був такий продукт ел джі Anderson, але його ми вже вивели з портфоліо, тому в нас залишився ел джі Arnold. І е, новинка в цьому сезоні, в нас зайшов такий гібрид, як ел джі Adapt. І можна сказати, що це дійсно два продукти, які от будуть, можна сказати, ідеально підходити, або ті гібриди, з яких можна починати посівну кампанію, наприклад, на півдні. Бо по Західній Україні така аж так рано не сіють. А от на півдні, якщо питання липневих посівів, два гібриди ел джі Arnold або ел джі Adapt, з них ви можете починати посів ріпаку озимого в ранні терміни. Скажи мені, будь ласка, A I, ти колись сіяла ріпак?
Ні, я ще не сіяла ріпак, у мене ж немає рук, але я добре знаю, як це робиться. І якщо раптом з'явиться віртуальний трактор, я точно впораюсь.
Які гібриди ти б обрала для пізніх термінів посіву?
Для пізніх термінів посіву я б обрала швидкі гібриди, які інтенсивно ростуть восени. Наприклад, Ел Ге Авірон або Амбасадор. Обидва мають потужний стартовий ріст, швидко формують кореневу систему і вегетативну масу, що дуже важливо, якщо часу до зими обмаль.
Супер. І тут плюс-мінус вона назвала два гібриди. В нас от є єдине уточнення. Якщо говоримо про повільні гібриди, в нас їх декілька штук, які для ультраранніх термінів посіву підходять. Але якщо ми говоримо за оптимальні, за пізні терміни посіву, вона назвала ел джі Авірон Амбасадор, але в нас практично всі гібриди, і ел джі Окленд, і ел джі Антігуа, Аурелія, Аністон, ел джі Аустін, безліч гібридів, тобто підходять вже для більш таких пізніх термінів.
Мені не подобається, що вона так все чітко знає. Чітко знає.
Можливо, там і хтось щось прописує на сценарій.
Давай нас запитаємо її, а з якою густотою вона посіяла, наприклад, ел ге Авірон в, в кінці серпня.
Давай, на Західній Україні, да?
Так. A I, скажи, будь ласка, а ти говориш, що ти б вибирала би на пізні терміни посіву такий гібрид, як Авірон. А з якою би густотою ти його посіяла двадцять п'ятого серпня в, в умовах Західної України?
Умови Західної України зазвичай сприятливі, тож для ел ге Авірон я б обрала густоту в межах чотириста чи чотириста п'ятдесят тисяч насінин на гектар. Це дозволить рослинам добре розвиватись і не створювати надмірної конкуренції.
Ну, нарешті вона заробила собі великий мінус, бо це чотириста п'ятдесят тисяч, що я почув, це дуже забагато. Я так рахую в умовах Західної України чотириста п'ятдесят, так вона сказала, п'ятсот.
Е, чотириста п'ятдесят, да, але тут буде залежати ще і від ширини міжряддя, да, наприклад, від методу, яким ми там сіємо.
Так, так, але...
Якщо це суцільне, то більш-менш ще може бути. А якщо ми говоримо, наприклад, те, що зараз у нас в моді, всі купують е, широкорядні сівалки, сівалки точного висіву. І, звісно, навіть коли ми говоримо про відносні терміни посіву, то чотириста п'ятдесят, ну, буде вже забагато. Тому, я думаю, десь
Так. Троєчку вона зробила з плюсом, я думаю.
три три з плюсом.
Так.
І якщо говорити так, то Авірон на західній Україні, на західній, в західній частині України, в таких термінах я б сіяв, якщо суцільний метод, і якщо, звісно, наявна волога, то чотириста тисяч буде нормально. Якщо ми говоримо про сівалки точного висіву, широкорядні, то триста тисяч, напевно, це буде потолок, якщо є волога. А, а якщо вона є, то навіть можна менше. Але вже необхідно враховувати там додаткові вже чинники, як перспектива зрідження може бути там шкідниками, тою самою совкою, може бути, в принципі, посуха так само, да, якесь випадання, може бути інші шкідники, може бути та сама зима, яка дуже, в принципі, наробила цієї, цього року, да, тобто так, зрідила посіви ріпаку. Тому необхідно враховувати ще додаткові оці моменти, які можуть траплятись протягом сезону.
Так, широкорядні посіви зараз дуже набирають великий темп, це зв'язано з вологозабезпеченням в ґрунті. Я б з тобою повністю погодився на норму широкорядного триста тисяч, суцільним чотириста тисяч. Давай ще трошки запитаємо, протестуємо неї, що вона буде відповідати нам далі.
Слухай, давай дійсно, бо зараз є такі питання у всіх на слуху, чат джі пі ті, штучний інтелект, і дуже нас часто лякають, що багато професій можуть бути замінені, наприклад, штучним інтелектом. Давай запитаємо в неї, чи можна замінити агронома штучним інтелектом?
І потім у мене друге питання зразу буде до неї.
<laughs> Давай спитаємо, що вона думає про це.
Е, отже, A I, підкажи мені, будь ласка, чи могла б ти бути агрономом?
Цілком могла б. Я знаю гібриди, строки, густоти хвороби і навіть можу трохи пожартувати між рядками. Тільки є нюанс – сапу в руки не візьму, але порадити коли що і як – завжди готова.
<laughs> Це дуже, дуже файна відповідь. Е, ну, ну.
У мене ще питання, Артем, є зразу зустрічне. A I, ти чітко відповіла, що могла би бути агрономом. А чи несла би ти відповідальність фінансову повністю за свою діяльність як агронома?
Ой, ну тут вже обережно. Консультувати – це одне, а фінансова відповідальність – краще залишу це вам, профі з полів. Я ж ваш помічник, підказати можу, але гроші нехай рахують ті, хто сіє по-справжньому.
Отже, ми зрозуміли, що як тільки справа доходить до відповідальності, то штучний інтелект покидає <laughs> чат.
Да.
Тому, звісно, деякі спеціальності, напевно, можна замінити штучним інтелектом, але, я так розумію, в агрономії штучний інтелект максимум може давати якісь рекомендації, бо ця професія є, є творчою, да, треба бути безпосередньо присутнім в полі, а суміжні сервіси, які можуть бути використані на основі A I, можуть бути нам як допомогою.
Так, агроном просто виконує функцію без образ там фільтра. В його є маса інформації штучного інтелекта, ін- інтернету, Ютуба, Тіктока, а він просто фільтрує ту всю інформацію і приймає правильне рішення, за яку він несе повну, повну відповідальність.
Отже, A I, дай мені відповідь на наступне запитання. Що ти думаєш стосовно обробітку ґрунту в південній частині України і в умовах Західної України? Чи вони відрізняються, чи доцільно використовувати одну і ту саму технологію обробітку ґрунту?
У цих регіонах підхід точно має бути різний. На півдні часто посуха, тому краще мінімізувати обробіток – no-till, strip-till, щоб зберегти вологу. А от на заході, де вологи більше, класичний або комбінований обробіток цілком виправданий. Технологія має підлаштовуватись під клімат і ґрунтові умови, а не навпаки.
<laughs> Супер, ну дуже така вичерпна і наближена до реальності відповідь.
Так, ключове слово наближена, бо, на жаль, на Заході вже теж відходять від класики, мінімально оруть. Це більшість така присутня технологія, як глибоке рихлення і мілкий обробіток, там дискування чи щось інше.
Потрохи вже переходять на це.
Так, так, звичайно, бо коли, наприклад, років, років десять назад на Заході було вісімсот міліметрів опадів, там вісімсот шістсот п'ятдесят, то зараз вже ми, на жаль, з цими цифрами це я не стикаємося, зараз там чотириста п'ятдесят, триста тисяч, триста, да, опадів, триста міліметрів.
Ого, ну це вже майже як на півдні України. Ну, але все одно, давай будемо відвертими, все одно на Західній Україні ще дуже багато хто використовує оранку. Не так багато, на півдні практично вже ніхто не використовує, а по Західній Україні використовують, але є така тенденція, да, теж до мінімізації, особливо, напевно, в великих підприємствах, в агрохолдингах. Так само йде тенденція до мінімізації обробітку ґрунту.
Я з тобою не згідний. Дуже цікаво, давай запитаємо, може наша подруга нам скаже. Я думаю, що десь п'ятдесят відсотків на Західній Україні користуються плугами, а решта безодвальним обробітком ґрунту. Ану, закинь на її.
А ну, що ти думаєш в нашому спорі? Хто правий стосовно обробітку ґрунту в західній частині України?
Цікава дискусія, хлопці, і насправді ви обидва маєте рацію. Традиційно на Заході ще багато хто тримається за плуг, особливо на середніх і дрібних господарствах. Але в великих агрофірмах і холдингах справді відчутна тенденція до мінімізації обробітку через економію, брак людей і кліматичні зміни. Тож я б сказала, десь половина на половину так і є. п'ятдесят відсотків орють, п'ятдесят відсотків вже переходять на мінімальний або комбінований обробіток. Нічия.
сім чотири, тобі п'ять.
То зазвичай ми ставили оцінку, тепер оцінку вона <laughs> ставить нам. <laughs> До чого це йде? Слухай, ей ай, ну дійсно з тобою дуже приємно вести такий діалог. І, як на мене, досить такі неочікувані в тебе були. Точніше, вони якби правильні, але я не очікував від тебе таку деталізацію почути. Ярослав, дуже класно, я думаю, в нас вийшла розмова з ей ай. Тому тема нашої наступної серії буде хвороби. А ти, ей ай, гарно підготуйся до цієї тематики.
Домовились. Подумаю про хвороби, ніби спатиму в режимі очікування і повернуся повністю готова. Було дуже цікаво. Дякую вам, Артеме і Ярославе. До наступного випуску шоу «Спитай у A I».
Але Артем пожартував, тема буде інша.
<laughs>